Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. На Вінниччині за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID втілюється проект «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості». Наразі проект діє у чотирьох громадах нашої області. В яких саме та як жінкам взяти у ньому участь, розкаже гість студії, керівник Подільського регіонального центру онкології Сергій Перегончук. Вітаю, пане Сергію, в нашій студії.
Доброго дня. Доброго дня.
Отже, проект має назву «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості». От я звернула увагу саме на ці останні слова. Тобто важливо саме жінок з сільської місцевості обстежувати чому?
Е, наразі е, питання йде не тільки про сільську місцевість, але з неї нам варто було б і розпочати. Оскільки один з моментів найголовніших, що якщо пацієнт не може прийти до нас, то ми маємо певним чином створити всі умови, щоб ми змогли прийти до нього. І е, в нас наразі ситуація з раком шийки матки є досить е, важкою, або сказати так, серйозною, через те саме, що ті пацієнти наші, ну тобто жінки, які знаходяться в територіальних громадах, особливо сільська місцевість, вони не можуть отримати той рівень допомоги, який варто було б їм надавати. А найголовніше, що е, якщо взяти взагалі рак шийки матки, то ми наразі, е, це одна з тих форм раку, яка має найбільш, назвемо це, запущеними стадіями. Тобто пацієнт, як правило, звертається вже колись, коли в нього виникли якісь скарги з приводу цього, а це вже третя, четверта стадія. Відповідно, на жаль, прогноз і саме лікування, воно досить важке через, ну, запущені форми його. Тому е, оцей тест, про який ми говоримо, про ПАП-тест або ж рідинна цитологія, він дозволяє нам не просто виявити ранні стадії раку, а він ще й зможе нам дати ту кількість пацієнтів визначити, яка має передраковий стан, і ми ще зможемо його певним чином профілактувати, не говорячи вже про виліковування. І суть цього проекту і покладається в тому, що в нас створена симуляційна модель або ж тренінгово-навчальний центр на базі Вінницького національного медичного університету, який безпосередньо навчає медичний персонал, тобто медичних сестер, як правильно зробити цей аналіз і зробити забір цього аналізу.
Забір.
От цьому нам якраз організація ПАКТ, сама грантодавець USAID і Департамент охорони здоров'я надали допомогу і ті громади, які залучилися до нього, в тому, щоб цей проект втілити у життя.
Угу. Тобто грантодавець, в принципі, включений саме в те, аби навчити персонал, так? На це йдуть Грантові гроші, чи, можливо, ще і на аналізи, на, на сам...
Наразі, якщо я не помиляюсь, то правильно звучить їх проект, це створення, е, якщо я не помиляюсь, стійкої структури надання допомоги населенню України.
Угу.
Тож, найкращий варіант в цьому випадку буде в тому, щоб навчити персонал, як правильно робити цей забір, і окрім того, кошти проекту спрямовані на закупівлю спеціальних віал, в які проводиться набір, і спеціальних щіточок, за допомогою яких проводиться забір матеріалу.
Угу. Все-таки матеріали теж.
Так. А вже безпосередньо сам ПАП-тест, тобто рідинна цитологія, проводиться в нашому центрі, Подільський регіональний центр онкології, і ще приєднався до нашого проекту Вінницький центр інфекційних хвороб, який робить П Л Р-діагностику наявності саме певних штамів вірусу, папіломавірусу людини.
Ми сказали про те, що чотири громади наразі беруть участь у проєкті, чотири громади з Вінниччини. Які це громади?
Теплицька, Могилів-Подільська, Іллінецька та Жмеринська.
І от питання виникає, чому саме ці? Це одні з найбільших громад на території Вінницької області? Чи, можливо, вони найбільш підготовлені, чи найшвидше зреагували?
Я би не виділяв щось окремо, але це ті громади, які були максимально проактивними, які максимально проявили готовність до того ж самого навчання, участі в цьому проєкті і долучилися одразу ж до е, і, і, про його просування, скажімо так.
Ну, я, наскільки я зрозуміла, сам проект діє ще з жовтня, так? З жовтня минулого року, дві тисячі двадцять третього, бо вже дві тисячі двадцять четвертий, ще не всі до цього звикли. І за цей час, напевно, уже є розуміння того, наскільки активно жінки погоджуються брати участь у цьому проєкті. Ну, для людей це не стільки брати участь в проєкті, скільки перевірити своє здоров'я. Наскільки активні е, жінки, які проживають в цих громадах, наскільки вони дбають про своє здоров'я, приходять, користаються можливістю такою. Є вже якісь про це відомості?
Так, але наразі про е, якусь певні показники активності говорити зарано, тому що, так, проект стартував з жовтня місяця, але ж поки проходило навчання безпосередньо, поки проходили усі процеси закупівлі цих матеріалів для забору безпосередньо його, вони тільки протягом останніх трьох тижнів, ну вже чотирьох, тому що вже ж новорічний другий тиждень почався, розпочали свій
Угу. Угу. Тобто, власне, роботу з людьми.
шлях, шлях до громад. Да. А до цього все виходило на саму закупівлю, процедуру закупівлі, на навчання людей і створення оцеї самої, ну, там, називаємо, мережі і логістики взаємодії їх. Якщо не помиляюсь, то наразі близько п'ятисот жінок вже первинно пройшли оце забір, але ще не пройшла ні діагностика, ні подальший з ними взаємодія.
Угу. Тобто ще не зрозуміло, е, так.
Ще зарано. Ще нам хоч, хоча б потрібно, щоб місяць пройшов з моменту початку забору матеріалу, щоб вже його оцінити.
Угу.
От ви щойно розказували про організацію цих цитологічних досліджень на папілому, на папіломавірус людини, який проводиться в межах проекту. Такі забори, такі аналізи роблять без виключення кожній жінці, чи, можливо, тільки жінці, яка приходить з якимись скаргами?
Ні, загалом то це, так як раніше ми звикли, що в нас був профогляд, да? Або ж ми краще назвали б це рекомендований візит до лікаря-гінеколога. І кожен раз, коли жінка після, при будь-якому візиті до гінеколога, незалежно від його, її віку і соціального статусу, вона має здавати цей тест, да?
Угу.
Тобто здавати матеріал. Тому що ПАП-тест, тому то і його є найголовніша родзинка в тому, що ми не тільки виявляємо вже патологію, якщо в жінки є якісь скарги, а ще на тому етапі, коли ні скарг немає, ніяких проявів самої хвороби немає, але вже є клітини, які мають викликати наше, як лікарів, занепокоєння щодо подальшої долі цієї пацієнтки.
Угу. Я знаю, що в світі така практика є вакцинації від вірусу папіломавірусу, від вірусу папіломавірусу людини.
Так.
І знаю, що в рамках проекту, який відбувається, така вакцинація має проводитись, але акцент, власне, на дівчатках, тобто на, ну, молодих, молодих дівчатах, молодих людях. А якщо ми говоримо про жінок, то коли може жінка, ну, я, правда, не знаю, чи це у вашій компетенції, коли може жінка зробити таку, таку вакцину і наскільки вона буде ефективною, наприклад, в зрілому віці?
Є вікове обмеження, якщо я не помиляюсь, то вакцинація проводиться жінкам до сорока років.
Угу.
Якщо ж взяти взагалі як метод профілактики, бо я приведу такий е, звичний для нас розуміння вакцинації, е, є хвороби, які раніше вважались рутинними, тобто, наприклад, е, е, дифтерія, наприклад, правець, які сьогодні це поодинокі випадки, і, мабуть, не кожного року вони виявляються, наприклад, в Україні. Це все відбулося за рахунок того, що вчасно десятиріччям проводилась вакцинація, і з часом ці хвороби зникли. Знову ж таки, приведемо приклад, наприклад, Австралії. Вони планують до дві тисячі тридцять п'ятого року, що в них рак шийки матки взагалі зникне як системне захворювання, і вони цього, цього досягли результату саме завдяки вакцинації від папіломавірусу. А другий важливий нюанс, що наразі в Україні зареєстрована дев'ятивалентна вакцина, тобто вона діє на дев'ять штамів вір-, папіломавірусу людини, які є канцернебезпечними.
Угу.
Там, якщо не помиляюсь, шість штамів, ті, які безпосередньо є причиною раку шийки матки, і три штами, які є причиною ракових захворювань або ж предракових захворювань лор-органів. То от всі ці дев'ять штамів наразі можуть бути профілактовані або ж провакциновані.
Включені в одну вакцину, так?
Так точно. І окрім того, вакцинація починається і хлопчикам, і дівчаткам, тому що в хлопчиків теж є проблеми, але пов'язані з їх зовнішніми статевими органами і з лор-органами. І дванадцять років, ну, вважається, що перед початком статевого життя потенційного, от люди і мають починати цю вакцинацію.
Угу.
Вона робиться в декілька етапів, але для цього, для чого включаються обов'язково ще й чоловіки? Саме для того, щоб профілактувати момент е, трансмісії, тобто передачі, да, від здорової, від, перепрошую, інфікованої людини здоровій людині.
Передачі.
І за умови вакцинації і чоловіків, і жінок у віці перед початком статевого життя можливо дійсно з часом абсолютно зникнення цієї хвороби як такового, як захворювання як такового.
Е, Якщо ми говоримо про сам проект, про профілактика, рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості, ми говоримо зараз і про вакцинацію від папіломавірусу людини, про те, що це може бути великим кроком до того, аби взагалі викорінити таке захворювання летальне, якщо його невчасно виявити або не лікувати. Разом з тим, є велика проблема інформування населення. Незважаючи на те, що сьогодні ми живемо в такому цифровізованому світі, коли уже не тільки там радіо і телебачення є засобом масової інформації, але й інтернет. І разом з тим, напевно, до речі, через те, що забагато цієї інформації різної є, люди почали боятися, наприклад, того ж, тієї ж вакцинації. І от зараз, якщо в рамках проекту буде проходити кампанія вакцинації дівчаток, а люди будуть відмовлятися, ну, бо мають таке право. Чи є частиною проекту, частиною цієї програми напрямок інформування? І інформування, можливо, не лише через засоби масової інформації.
Обов'язково, але це вже е, так.
Такий якийсь освітній момент не лише для лікарів, не лише для медиків, медперсоналу, але і, власне, для самих людей.
Він дійсно є. Поки що е, він запланований в календарному е, вигляді, скажімо так. Перше півріччя в нас буде присвячено саме спеціалістам, тобто медичним співробітникам, і лікарям, і медсестрам. А друге півріччя буде вже присвячене безпосередньо інформування, ну, населення нашої області.
Угу.
Туди будуть включені і друковані матеріали, і окремий підрозділ нашого сайту, і е, лекційна певна робота, тобто інформаційна робота з підприємствами області, з навчальними закладами області. І ми дійсно це донесемо, тому що той, хто поінформований, він і озброєний.
І останнє запитання, але, напевно, найважче запитання, тому що е, Це знову страх. Страх більшості людей, які чують, що в неї там передракова стадія, або що це уже, на жаль, ракове захворювання, і людина думає, так, мені треба продати квартиру, мені треба залишити свою дитину без житла, чи в мене немає грошей на те, щоб лікуватися. Людина впадає в депресію, ну там є різні стадії, так? Але не всі ті стадії переживають до кінця, коли немає підтримки або коли немає грошей. І, наприклад, на брифінгу Тетяна Бондаренко, вона розповідала про те, що є, існують певні можливості по безкоштовному обстеженню і безкоштовному лікуванню для жінок. Чи справді таке є? Тому що якщо є хоча б якась підтримка в плані фінансовому, жінці вже не так страшно йти перевірятися і розуміти, що потім вона зможе якось це підлікувати, щось зробити. Тому що я думаю, що багато жінок не йдуть перевірятися, бо, бо думають, що там уже щось є, краще я так помру.
Е, дійсно, всі ті наразі діагностичні процедури, про які ми з вами говорили, про ту саму рідинну цитологію, ПАП-тест, вони проводяться для пацієнтки безоплатно. Тобто жінка здає, з неї не відсутні будь-які відносини фінансові, скажімо так, ні щодо засобів забору матеріалу, ні щодо проведення безпосередньо самого ПАП-тесту. Для жінки це безоплатно. Чому? Тому що Національна служба здоров'я України за наявності направлення електронного від сімейного лікаря нам, як надавцю цих послуг, вона компенсує ці всі витрати. Так само і в нас в стаціонарі П Р Ц О. Якщо жінка звернулася до нас і в неї є направлення від сімейного лікаря, ті оперативні втручання, або ж радіологічні втручання, або ж хіміотерапевтичні втручання, вони є для пацієнтки безоплатними.
Тому варто подбати про своє здоров'я вчасно.
Вчасно. Вчасно.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про проект «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості», що реалізовується нині в Теплицькій, Жмеринській, Могилів-Подільській та Іллінецькій громаді. Гостем студії був керівник Подільського регіонального центру онкології Сергій Перегончук. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.